Ми за нею та слідом йшли, ми за нею та перо знайшли, стали познавати це з нашої хати.
Ой, хоч і потомилися, да насилу добилися.
Ой, ледь добилися, так далеко ці свати живуть.
Господи,
Приїхали, ось сватова хата, о.
Давайте,
Не кошене жито,
не кошене жито, не гребена м'ята, скажіть, добрі люди, де сватова хата?
Та ось ж сватова хата, де вона.
Наша тетера летіла,
Сюди наша тетера летіла, тут вона пір'я згубила. Ми за нею та слідом йшли, ми за нею та перо знайшли, стали познавати це з нашої хати.
Пусти, свато, хату,
Пусти, свато, хату, нас тут небагато, сім раз да по семеро, свату хату переверне. Ходімте, ходімте до сватів.
Проходьте, дорогі гості, до хати, запрошуємо вас до нашого подвір'я, до нашої хати, до нашого столу.
Давайте,
Кланялись батьки хлібом і сіллю.
Дякуємо батькам і вам, свахо, за услугу.
Ой, подивіться ж, якого орла сизокрилого да вам привели. Де ж ваша дівочка-перепілочка?
Наш конечко орликів,
Наш колечко орлик, під ним вороний коник, до двору доїжджає, перепелок стріляє, перепелочка в'юшку, пір'ячко подав.
Ану подивися, Миколо, чи це тая, що ми сватали, чи це марно ми приїхали. Ану,
Мо не в тії ворота зайшли.
Чи втрапили, чи не втрапили,
Чи трапили, чи не трапили, чи це тая, що ми сватали, ми сватали з кіньми, з волами, і галочку з чорними бровами.
О, вона, та, що ми сватали.
Так давайте.
Вона.